В умовах повномасштабного вторгнення наші воїни щодня стоять на захисті нашої держави. Для того, щоб захисники та захисниці не витрачали час на отримання документів, кожна громада Ізмаїльського району вдосконалює роботу центрів надання адміністративних послуг. Тому в кожному ЦНАП створено єдине вікно, де ветерани війни та члени їхніх сімей поряд з ветеранськими послугами можуть швидко та зручно отримати будь-які адміністративні послуги.
ЦНАП – це фронт-офіси, до яких ветерани війни звертаються в першу чергу. Тому адміністратори повинні бути професійно підготовленими, щоб доступно та зрозуміло пояснити ветеранам їх права, з'ясувати потреби та допомогти оформити всі необхідні документи. Чи є у ЦНАП робочі місця адміністраторів для обслуговування ветеранів та членів сімей ветеранів?
Так, для забезпечення надання послуг із застосуванням адмінсервісу «Ветеран» в Центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради виокремлене робоче місце, облаштоване відповідними інформаційними табличками відповідно до вимог брендбуку Мінветеранів та призначено відповідального адміністратора, який здійснює прийом ветеранів війни та членів сімей ветеранів за принципом єдиного вікна.
Що таке єдине вікно в ЦНАП?
Єдине вікно в ЦНАП – це сервіс, завдяки якому ветеран, який звертається за адміністративними послугами, подає одному визначеному адміністратору ЦНАП необхідний пакет документів і через встановлений законодавством срок отримує результати щодо всіх заявлених послуг.
Де можна отримати витяг з Єдиного реєстру ветеранів війни?
Витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни тепер можна отримати за п'ять хвилин у ЦНАП. З другого січня двадцять п'ятого року цифровізовано послугу надання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни у центрах надання адміністративних послуг.
Що таке комплексне надання адміністративних послуг ветеранам?
ЦНАП забезпечує комплексний підхід при наданні адміністративних послуг ветеранам, членам сімей ветеранів, що, зокрема, передбачає отримання на підставі однієї заяви декількох адміністративних послуг у випадках, передбачених законодавством. Комплексне надання адміністративних послуг ветеранам, членам сімей ветеранів передбачає спрощення процедури отримання адміністративних послуг за рахунок надання комплексної послуги. Також отримання тієї чи іншої адміністративної послуги, декількох адміністративних послуг з можливістю подання заявникам у випадках, передбачених законодавством, однієї заяви та за мінімальної кількості відвідувань ЦНАП. Інформування ветеранів, членів сімей ветеранів, адміністраторам ЦНАП про зміст, обсяг, вимоги до отримання адміністративних послуг, терміни та порядок їх надання, а також автоматизацію процесу подання документів та надання адміністративних послуг шляхом використання інформаційних систем та систем електронного документообігу.
Центр надання адміністративних послуг в Кілійській територіальній громаді працює над вдосконаленням своєї роботи та готовий до зустрічі ветеранів та членів їх сімей. Забезпечує комфортне перебування відвідувачів та високу якість обслуговування. Керівництвом Кілійської міської ради здійснюється всебічна підтримка у розвитку цифровізації в наданні адмінпослуг ветеранам та членам сімей ветеранів. Вся робота в центрі спрямована на якісне обслуговування населення у найкоротший термін в одному приміщенні. Будемо гідними подвигів наших захисниць і захисників. Будьмо вдячними всім, хто жертвує найдорожче, аби Україна вистояла в цій війні.